У Запоріжжі ліквідують лікарні і відкриють патологоанатомічне бюро.
Це жодним чином не повпливає на якість чи на доступність тої чи іншої медичної послуги.
Вчора на сесії Запорізької міськради депутати проти ночі приймали бюджет дві тисячі двадцять третій.
Цьому передувало більше ніж тиждень кулуарних перемовин, скандалів, купу якихось рішень незрозумілих.
Проголосували за приєднання десятої лікарні, а ще лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, відомої як П'ята міська, до лікарні номер шість. Об'єднали й інші лікарні, а також пологові будинки і Це Пе Ем Ес Де. Буде одна стоматологічна поліклініка з філіалами по районах. Така медична реформа дасть зекономити зо п'ятдесят мільйонів гривень, кажуть посадовці, завдяки скороченню керівних посад.
Це бухгалтерія, це кадри, це юридична служба, це деякі технічні працівники. Зовсім питання оптимізації не буде скорочень в частині лікарів, молодшого персоналу. В планах є розвиток спеціалізації в частині і е, трансплантології. І сьогодні було створено патологічне бюро. Це ще один вид, який буде даватися саме з першого січня.
Доходи бюджету заплановані на рівні восьми мільярдів гривень. З них на обороноздатність міста піде двісті сорок мільйонів гривень.
На обороноздатність закладено у порівнянні у десять разів менше, ніж на освіту. На освіту закладено два мільярди гривень. два мільярди гривень. Це коли школи порожні, коли дитсадки порожні.
Щоправда, більшість коштів на освіту – це зарплата педагогів. Бюджет Запоріжжя закриватиме лише нагальні потреби на розвиток міста, поки планують витратити гроші, які залишаться з дві тисячі двадцять другого року.